На вітрі розвіваються знамена, сльозами дощ умиває білий цвіт, везуть синів, хто на своїх раменах тримали твердь і український світ. Чергова звістка про втрату на фронті розбиває нам серце. Останнім часом Рогатинщина зустріла стільки героїв, що майдан Роксолани почорнів від горя і плачу батьків, дружин, дітей, коханих. Сьогодні Рогатин зустрів на щиті п'ятдесятирічного Ореста Партику, який, пройшовши двадцять місяців пекла війни, загинув на Донеччині. Там він зустрів свою останню у житті весну, ту весну, яка огорнула морозом розпуки його дружину, родину захисника і усю рогатинську громаду.
Сьогодні в черговий раз на такому короткому відрізку часу ми зустрічаємо ще одного героя тут на цій площі, щоб провести його в останню дорогу. Сьогодні ця сумна звістка знову прийшла в нашу Рогатинську громаду. Ми втратили ще одного патріота, втратили ще одного захисника, воїна. Герой Орест Партика народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Новий Розділ. Закінчив Путятинську школу, опісля здобув професію в Рогатинському П Т У. Працював в кількох місцевих підприємствах. Останнім часом працював у Рогатинській дільниці газорозподільної мережі України. Мав золоті руки, тож роботи він не боявся. Він дуже любив дітей, і хоч Бог не послав йому рідних, але він тішився своїми племінницями, дочками брата, згодом онуками дружини Надії. Партика Орест був мобілізований до лав Збройних сил України одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Старший солдат виконував бойові завдання у найгарячіших точках. За його плечами Чернігівський, Бахмутський і Авдіївські напрямки. Служив стрільцем-оператором другого стрілецького відділення другого стрілецького взводу першої стрілецької роти п'ятдесят другого стрілецького батальйону. шістнадцятого січня цього року воїн востаннє відвідав село Путятинці, щоби там похоронити свого батька.
Вірний військовій присязі, захисник Орест мужньо виконував свій військовий обов'язок. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям під час ворожого мінометного обстрілу, герой Орест загинув поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Гірко і болюче є насправді усвідомлювати, що кращі сини України йдуть у небесне військо. Такою високою і страшною є ціна нашої свободи. Сьогодні ми щиро висловлюємо співчуття родині, близьким, побратимам загиблого воїна. Вічна слава і пам'ять герою Оресту Партиці.
Траурний кортеж з тілом загиблого Ореста Партики попрямував у село Верхня Липиця, де одразу після прибуття відбудеться парастас, а чин похорону розпочнеться завтра, дванадцятого березня, об одинадцятій годині. Поховають героя у селі Путятинці на цвинтарі, де покояться його батьки. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять захисникові України.